Украинская мобильная связь.
U M C завжди з вами. Відтепер усюди.
Час спілкуватися краще.
двадцать ноль ноль. Дворец культуры «Украина». Только один концерт в Киеве. Генеральный спонсор «Риемцма Украина». Представляющий спонсор компания U M C. Генеральный туроператор «Гамали».
Від U M C. U M C. Абсолютно мобіль.
M C бонус більше, ніж ви очікували.
U M C. Отримай більше від життя. U M C. Отримай більше від життя. U M C. Отримай більше від життя.
U M C. Отримай більше від життя.
Спілкуйся вільно, живи мобільно. сім сім. U M C. Отримай більше від життя. U M C. Отримай більше від життя. U M C. Отримай більше від життя.
сім сім від U M C.
сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг. сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг.
Дзвінки.
сім сім від U M C. Справжній двосторонній роумінг.
Samsung. Найкраще.
двадцять п'ять гривень на місяць. U M C. Найкращий подарунок до восьмого березня. двадцять п'ять гривень на місяць.
U M C. Найкращий зв'язок доступний всім.
Ми з тобою.
сім сім від U M C. Тобі вибирати, як розмовляти. сім сім від U M C. Краще дешево говорити.
Ціна пропозиція. Пакет особливий.
Вересня по п'ятнадцяте листопада.
Хвилина. Від тарифи U M C. Новина, яка валить з ніг. Приготуйся до новин, які звалять з ніг. Тарифи U M C. Новина, яка валить з ніг. На честь десятиріччя U M C. Відправляй U M C. Покриття завжди на крок попереду. Ми U M C десять. Найнижчі таними цінами. U M C Копійка повернулася. U M C Копійка повернулася. U M C Копійка повернулася. Для всіх абонентів U M C та сім сім. Тариф святковий, справжнє свято на
десять мільйонів. У липні нас десять мільйонів.
U M C – найкращий зв'язок, доступний усім.
U M C – найкращий зв'язок, доступний усім.
Ділер U M C.
М М С від U M C. Твої мобільні фотографії.
Давай не відставай, це справжній фарт. сім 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 від U M C, найдешевший мобільний Сім сім від U M C.
Для абонентів U M C Business. Для вашого успіху.
Для безкоштовної активації дзвоніть сто одинадцять.
Сім сім для всієї сім'ї. Сім сім для всієї сім'ї. Сім сім для всієї сім'ї.
Днів. Сім. Сім сім від U M C. Дешево підключайся, дешево говори.
U M C.
Повідомте про щось особливе.
Сім сім від U M C. Сім сім від U M C. Сім для всієї сім'ї. Сім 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 сім від U M C.
Тарифи дві тисячі чотири. Низькі, прості, чесні.
сім сім від U M C.
Для абонентів U M C та Джинс.
U M C.
Гривень. Тільки до кінця березня. Поспішайте.
В кожному з нас U M C – чемпіон мобільного. U M C – генеральний спонсор Національного олімпійського комітету України.
Олімпійської збірної України.
Зв'язку.
U M C – найкраще для тебе.
U M C – найкраще для тебе. U M C – найкраще для тебе.
Рідній країні найбільше покриття. Зробимо Україну мобільною.
Спілкуйся без обмежень.
U M C. Якісний зв'язок.
U M C. Якісний зв'язок. U M C. Якісний зв'язок.
U M C Innovations. U M C Innovations. U M C Innovations. U M C Innovations.
Джинс.
U M C Innovations. U M C Innovations. U M C Innovations. U M C Innovations.
U M C. Якість понад усе.
U M C. Якість понад усе.
U M C. Якість понад усе.
U M C.
Качество превыше всего.
Понад усе.
Компанія U M C презентує якісну музику світового рівня.
U M C. Якість понад усе.
Діліться враженнями на відпочинку.
Рахунку U M C. Якість понад усе. Цілий рік. U M C. Якість понад усе. U M C. Якість понад усе. Життя. U M C. Якість понад усе. Візьміть участь у розшуку сім сім від U M C. Якість понад усе. У подарунок сім сім від U M C. Якість понад усе.
U M C. Якість понад усе.
Щоб давати більше своїм абонентам. Один з найбільших мобільних операторів світу. Це М Т С. Абонентам. Один з найбільших мобільних операторів світу. Це М Т С. Один з найбільших мобільних операторів світу. Це М Т С.
Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С. Це М Т С.
Більше С М С, більше подарунків від М Т С. Детальна інформація за телефоном сто одинадцять. Детальна інформація за телефоном сто одинадцять. Детальна інформація за телефоном сто одинадцять. М Т С. Зроби життя краще.
М Т С. Зроби життя кращим. Акція для існуючих абонентів М Т С. Підключіть друзів до М Т С та отримайте разом двісті сорок гривень на рахунки.
Джинс. Настрой свій тариф. З Новим роком!
Безкоштовним. Контент став безкоштовним. Від трьох копійок за хвилину в найбільшій мобільній мережі. десять тисяч безкоштовних хвилин. А також три копійки за хвилину всередині найбільшої мережі. Існуючі абоненти можуть долучитися до акції за номером сто одинадцять.
М Т С лише дев'яносто дев'ять копійок за хвилину.
Людинами низькими тарифами в найбільшій мобільній мережі. Підключайтесь та приводьте друзів. Отримайте двісті сорок гривень на рахунок.
Тариф Джинс ес ем ес від ем те ес – найвигідніший тариф для спілкування.
ем те ес вітає вас зі святом.
Тише посміхайтесь. Яскраві жарти вечірнього кварталу від ем те ес. Яскраві жарти вечірнього кварталу від ем те ес.
Десни.
Для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від семи копійок тільки з послугою СМС-пакет від ем те ес. Для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від семи копійок тільки з послугою СМС-пакет від ем те ес. Для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від семи копійок тільки з послугою СМС-пакет від ем те ес.
Фони. Найбільша колекція музичних хітів на веб та веб-порталах Музон. ем те ес. Колекції готових оригінальних СМС до будь-якої події. Тариф ем те ес Копійка. Одна копійка за хвилину. Найвигідніший тариф для коротких розмов. Тариф ем те ес Копійка. Одна копійка за хвилину. Найвигідніший тариф для коротких розмов.
Якісний зв'язок у супермережі. Супер ем те ес. Абсолютно безкоштовно. Без плати за з'єднання. Якісний зв'язок у супермережі. Супер ем те ес. Абсолютно безкоштовно. Без плати за з'єднання.
Говорити, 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 говорити. Говорити, говорити, говорити. ем те ес. Оператор зв'язку. ем те ес. Оператор зв'язку.
Теском точка ю а. ем те ес. Оператор зв'язку. Півціни. ем те ес. Оператор зв'язку. ем те ес. Оператор зв'язку.
Класний. ем те ес. Оператор зв'язку. ем те ес. Оператор зв'язку.
ем те ес. Оператор безкоштовних розмов. ем те ес. Оператор усіх напрямків. Одну з двох квартир. ем те ес. Оператор здійснення мрій. Вигравайте авто щодня.
ем те ес. Оператор свята. Річної плати. ем те ес. Оператор зв'язку.
ем те ес. Оператор безкоштовних розмов.
Для вас. ем те ес. Оператор здійснення мрій. ем те ес. Безкоштовний якісний зв'язок перемагає кризу. Чашки у подарунок. ем те ес. Оператор кохання.
ем те ес. Оператор вільного спілкування.
Напрямки. ем те ес. Оператор зв'язку.
Нуль за межі. ем те ес. Оператор безмежного літа.
ем те ес. Оператор зв'язку. ем те ес. Оператор простого спілкування.
Музон точка ю а – найбільша колекція музики в українському інтернеті. Завантажуй у комп'ютер і телефон.
І другий отримуйте в подарунок. Зіркова послуга «Гудок». ем те ес. Оператор свободи. ем те ес. Оператор свята.
Та джинс. Новорічні подарунки від ем те ес. ем те ес. Оператор свята.
ем те ес. Оператор вільного спілкування. Коштовно. ем те ес. Оператор вільного спілкування.
М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. Швидше. М Т С на крок попереду.
На рахунку. М Т С на крок попереду.
М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду.
М Т С на крок попереду.
М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду.
Пара.
М Т С на крок попереду.
М Т С. Обов'язкові поповнення скасовано назавжди.
М Т С на крок попереду. М Т С на крок попереду.
Тоном.
М Т С. Подарунки щодня. Кожного ваших витрат кожного наступного місяця. Витрат кожного наступного місяця. М Т С. Інтернет на рекордній швидкості. Ударна послуга повний Олімпійської збірної України. М Т С. Доплачуємо за розмови. Нет за копійку. Дешевше не буває. Нет за копійку. Дешевше не буває. М Т С. Нуль без абонплати. М Т С. Супер інтернет. Нуль без абонплати. Інтернет. Платите тільки коли користуєте. М Т С бонус. Справжні подарунки для кожного. Вы еще не видели! М Т С. Празднуем двадцать лет вместе! Планшети М Т С. Святкуємо двадцять років разом. М Т С. Безкоштовні вхідні у роумінгу. М Т С. Платите тільки коли користуєтесь. Та інтернету.
М Т С. Безлімітний суперінтернет.
У подарунок. М Т С три нуль. Відтепер користуйтесь і не платіть. Відтепер користуйтесь і не платіть. М Т С. Генеральний партнер Олімпійської збірної України.
Он від М Т С. Подвійний безліміт.
Політаємо?
Дата.
Мобільна могутність з тарифом «Смартфон».
М Т С. Мобільний інтернет номер один для тих, хто живе футболом.
Я розкажу тобі про Україну.
За п'ять гривень на день. Підключайте М Т С Connect три G. Безлімітні розмови. Тариф М Т С Смартфон.
Просто система Мій М Т С.
Підготуватися. Приєднуйтесь. Бути донором гідно. Лінія життя.
Нет від М Т С. Спробуйте безкоштовно місяць безлімітного мобільного інтернету від М Т С. Замовляйте просто зараз. Безкоштовно місяць безлімітного мобільного інтернету від М Т С. Замовляйте просто зараз.
тридцять відсотків на розмовах та мобільному інтернеті. Тариф смартфон. Два безліміти.
І отримуйте рік без абонплат. Просто користуйтеся. М Т С Україна.
Просто користуйтеся. М Т С Україна. Мобільний інтернет номер один.
Тепер безлімітні дзвінки та інтернет цілий рік без абонплат. Будь першим. М Т С Україна три Джі.
Близьких до безлімітного спілкування. М Т С Україна.
М Т С вже сьогодні. М Т С Україна.
Львів'яни за зв'язок та інтернет не платять. Підключайтесь!
М Т С. Підключай та насолоджуйся швидкістю.
До Львова та області. Підключайтесь!
Пробуй безкоштовні гігабайти в мережі з найбільшим три джі покриттям.
М Т С Україна. Підключайтесь! Фон Зеро від М Т С Україна. Підключайтесь та хай вам платять за вхідні.
Фон тепер в Україні. Vodafone Power to Vodafone. Тепер в Україні. Vodafone Power to you. On Red. Vodafone Power to you. Ви любите футбол? Vodafone T V у тарифах Vodafone Red. Vodafone Power to you. Купуйте силу в тарифах Vodafone Red. Vodafone Power to you. Прості тарифи без турбот. Vodafone Power to you. Тарифи Vodafone Red вже в продажу по всій Україні. Vodafone Power to you.
Ви маєте силу. Для здійснення фонда є можливість спілкуватися без кордонів. Дзвоніть за кордон, як по Україні, з тарифами Vodafone Red.
Vodafone Power to you. У вас є сила зберігати спочайте Vodafone Red. Тарифи без турбот. Vodafone Power to you. G покриття. Підключайте прості тарифи Vodafone Red. Vodafone Power to you. Ви можете відкривати на тарифах Vodafone Red. Vodafone Power to you. Vodafone Power to you. Ходьте всі. На вас чекає зимова акція. Vodafone Power to you. Бо прості тарифи Vodafone Red. Vodafone Power to you. Підключайте прості тарифи Vodafone і залишайтесь завжди на зв'язку. Vodafone Power to you. Ти можеш сховатись. Юзай справжній три джі на повну. Гігабайтів вистачить. Підключай прості тарифи Vodafone Red. Vodafone Power to you. Vodafone Power to you. Vodafone.
To you. Vodafone дарує тридцять хвилин за кордон. Дзвоніть у шістдесят дві країни та привітайте увесь світ. Vodafone. Power to you. Vodafone. Power to you.
Я завжди шукав у людині.
І дізнайтеся, що Vodafone приготував саме для вас. Vodafone. Power to you. Використовуєш мобільний Vodafone Red та отримай плюс дванадцять гігабайтів. Vodafone. Power to you. Використовуєш мобіль та отримай плюс дванадцять гігабайтів. Vodafone. Power to you.
Новий тариф в любов'ю до Львова. Vodafone. Power to Lviv.
Ділись емоціями зі світом з любов'ю до Львова. Vodafone. Power to Lviv.
Додаток Vodafone. Power to you. Забудь про кордони. Включай послугу Безвіз Weekend. Vodafone. Power to you. Забудь про кордон Безвіз Weekend. Vodafone. Power to you. Кінець диктатури голосу. Не рахуй гігабайти у новому світі з безмежним три джі інтернетом. У тарифах Vodafone Unlim три джі. Vodafone. Power to you. У тарифах Vodafone Unlim три джі. Vodafone. Power to you. десять гривень за місяць три джі інтернету. Vodafone. Power to Lviv. Світу нових технологій вже сьогодні. чотири джі від Vodafone. The future is exciting. Ready? Vodafone. Майбутнє викликає. Готуйся до чотири джі. The future is exciting. Ready? Vodafone. Більш ніж у сімдесяти п'яти країнах світу. The future is exciting. Ready? Vodafone. Для всієї сім'ї. В оновлених тарифах Vodafone Red. The future is exciting. Ready? Vodafone. І отримай шанс виграти квиток на головний концерт твого суперліта.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Thunder.
Гігабайти та будь готовий виграти квиток на концерт Imagine Dragons у Києві.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Та за кордон. Vodafone Family. Для рідного голосу немає кордонів.
The future is exciting. Ready? Vodafone. The future is exciting. Ready? Vodafone.
Кешбек двадцять відсотків. Ексклюзивно в магазинах Vodafone.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Ексклюзивно в магазинах Vodafone.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Vodafone помножує твої можливості.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Ми дивимось телебачення не так. Vodafone ті ві. Даруємо три місяці в тарифах Супернет.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
My Vodafone – твоя мобільна самостійність.
The future is exciting. Ready? Vodafone. The future is exciting. Ready? Vodafone.
Користуйся своїм тарифом справжній місяць.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Онлайн двіслово.
The future is exciting. Ready? Vodafone. Vodafone.
Джойс, твоє новорічне двоїслово.
The future is exciting. Ready? Vodafone. Vodafone.
Ти. Мов.
The future is exciting. Ready? Vodafone. Vodafone. Ready? Vodafone. Ready? Vodafone.
Easy, easy,
І щось все ок.
Ready? Vodafone.
Ми з вода.
Плюс безлімітний відеотрафік.
Ready? Vodafone.
На популярні відеоконференції з онлайн пас від Vodafone. Працюй, навчайся всюди.
Ready? Vodafone.
Enjoy your choice.
Джойс, твоє подвійне віслово.
Ready? Vodafone.
Джойс, твоє подвійне віслово.
Ready? Vodafone. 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 Vodafone.
Смартфон.
Ready? Vodafone.
Хамелеону зручно юзати кілька смартфоні. Є сім від Vodafone. Так зручніше.
Ready? Vodafone. Vodafone.
Все.
Together we can.
Vodafone.
Джойс, твоя безлімкачка.
Vodafone.
Із Vodafone.
Together we can.
Привіт.
Together we can. Vodafone. Гривень. Будь онлайн з Турбо.
Together we can.
Vodafone. Vodafone.
Together we can.
Vodafone. В магазинах Vodafone.
Together we can.
Vodafone.
Жувачка.
Vodafone.
Vodafone.
Vodafone. Vodafone. У Vodafone країні.
Together we can.
Vodafone.
Together we can.
Vodafone. Vodafone. Vodafone.
Together we can.
Vodafone.
Together we can. Vodafone.
Іною.
Together we can.
Vodafone.
Для всіх. Together we can. Vodafone. Все. Together we can. Vodafone. Together we can. Vodafone. Vodafone. Together we can. Vodafone. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Це не про...
Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Нетом.
Vodafone. Хоч разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо.
Vodafone.
Разом ми зможемо. Vodafone. Рунок. Vodafone. Рунок. Vodafone. Рунок. Vodafone. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Рунок. Vodafone. Рунок. Vodafone.